Пристрасно називається. Найлегше було б тебе просто вбити. Стрільнув, різанув та й по всьому, з кінцями. А так то доводиться якось ще жити, без сенсу, без сексу, без теми, без тями. Голова з пліч, як гора з пліч. Я б убив тебе майже ніжно. І все поховала б ця шлюбна ніч і гострий, як слово, ніж мій. Бо мої почуття несумісні з життям, ні з твоїм, ні з моїм несумісні. А чи є ще й у тебе якісь почуття, не дізнаюся навіть із пісні я. Лише твій голос чистий, відкритий, лише твій дотик легкий, субтельний. Треба було б тебе просто вбити, а я бережу тебе майже смертельну, таку небезпечну, таку зловісну, ніби Джокер без маски і масті, майже цілком із життям несумісну, зате сумісну зі щастям. Якось так.